Наша мета – сильна та вільна Україна. Незабаром ми запустимо нову програму, яка надасть Україні необхідну технологічну перевагу на полі бою. Ми разом працюємо над майбутнім України як держави-члена Європейського Союзу. Саме це ми маємо на увазі, коли говоримо сьогодні, завтра і стільки, скільки потрібно.
Напередодні Єврокомісія переказала Україні дев'ятий транш макрофінансової допомоги на чотири мільярди євро. Загальна підтримка Є С від початку війни вже наближається до ста сімдесяти восьми мільярдів євро. Також Єврокомісія виділить Україні два мільярди євро на виробництво дронів. Окрім того, згідно із планом Є С, з наступного року Україна почне отримувати репарації від Росії. Вони будуть оформлені як кредит Є С на сто сорок мільярдів доларів за рахунок заморожених російських активів. У Копенгагені завершився сьомий саміт Європейської політичної спільноти за участі представників майже півсотні держав, зокрема України. Головна тема – зміцнення оборони на тлі останніх атак російських дронів у Європі. Саме тоді, коли зустрічалися європейські лідери, над Мюнхеном літали невідомі безпілотники. Аеропорт міста скасував сімнадцять і переспрямував п'ятнадцять рейсів. Це завдало незручностей майже тридцяти тисячам пасажирів. Тож, як в Є С боротимуться із російським повітряним шантажем і чи збільшать допомогу Україні, розкаже Олександр Мужичук.
Саміт у Копенгагені відбувся на тлі провокацій в Європі. Російські літаки та дрони постійно порушують європейський повітряний простір. Усього кілька днів тому над данськими аеропортами були помічені невідомі безпілотники. Це означає, що Росія активізує гібридну війну в Європі. Тож головною темою, окрім підтримки України, стало зміцнення оборони Європи на тлі останніх атак російських Б П Л А.
We are all now in a new reality.
Ми всі тепер живемо у новій реальності, і навіть ті, хто не хоче цього визнавати, вже це розуміють. Інциденти з дронами по всій Європі – чіткий знак: Росія і далі загострює війну. І це ніколи не було лише про Україну. Москва завжди прагнула розділити Захід і особливо Європу. Тому ми повинні робити протилежне – діяти разом.
Данія, яка приймала десятки європейських лідерів протягом двох днів, зробила усе, аби запобігти будь-яким небажаним сюрпризам у своєму повітряному просторі. Швеція на тиждень позичила своєму сусіду потужні радарні системи. Крім того, до Данії прибули українські військові, які діляться з іноземними колегами досвідом у боротьбі з ворожими повітряними провокаціями.
Данія та інші країни, Польща, наші союзники, Румунія, країни Півночі – всі вони зрозуміли необхідність спільних дій, щоб кожна європейська країна мала можливість мати дрони. Наші військові, які мають потужний досвід у цьому, якраз зараз перебувають у Данії та діляться своїм досвідом.
Я сподіваюся, що сьогоднішня зустріч також посилить ідею спільної оборони від дронів. Це може бути стіна дронів чи купол від дронів, але ідея залишається незмінною. Кожна країна повинна бути захищена від атак і від будь-яких дронів, і від тої загрози, яку створює Росія.
Два дні тому Франція затримала танкер тіньового флоту Росії, з якого запускали дрони по Данії. Французький президент Еммануель Макрон закликав партнерів по НАТО без вагань збивати російські безпілотники, що залітають в європейські країни.
Nous sommes dans un moment de confrontation permanente avec la Russie.
Ми перебуваємо в постійній конфронтації з Росією, яка використовує весь спектр гібридних тактик для нашої дестабілізації. Від дронів до літаків, що входять у наш повітряний простір, до кібератак та інформаційної війни з навмисними провокаціями та нападами. За всім цим стоїть Росія. Вона розпалює війну в Україні та веде гібридні дії, такі як витіснення мігрантів до польського кордону. Все це відбувається просто зараз у Європі. І у відповідь ми чітко вирішили підвищити поріг нашої реакції.
Ще одна гаряча тема саміту – репараційний кредит Україні за рахунок заморожених російських активів. Ці кошти Київ зможе повернути Європейському центробанку, де зберігаються криваві гроші Кремля, отримавши репарацію за агресію від Москви. Підтримують цю ідею Німеччина, Данія, Швеція, Фінляндія. Проти, як завжди, Угорщина та Словаччина.
Wir haben eine sehr intensive Diskussion über die Vermögenswerte gehabt, auf denen heraus wir der Ukraine weiterhelfen wollen.
Ми провели дуже інтенсивну дискусію щодо використання російських активів, за допомогою яких ми хочемо надалі допомагати Україні. Зараз ми ретельно розглянемо це питання і, ймовірно, на наступному засіданні Європейської ради через три тижні буде ухвалене конкретне рішення з цього питання.
Wir werden das jetzt sorgfältig prüfen. Und es wird in drei Wochen nach dem nächsten Europäischen Rat aller Voraussicht nach dazu eine konkrete Entscheidung geben.
Я підтримаю будь-який шлях, який дозволить використовувати російські активи для допомоги Україні та забезпечення якомога швидшого завершення цієї війни.
Ich werde jeden Weg unterstützen, der es ermöglicht, russische Vermögenswerte zu nutzen, um der Ukraine weiter zu helfen und dafür zu sorgen, dass dieser Krieg.
Мерц звинуватив угорського прем'єра у зриві обговорення потреб блоку в галузі безпеки. Орбан вкотре відмовився називати Росію загрозою. Як пише Блумберг, ця сварка є черговою ознакою розчарування Є С Орбаном, який скористався своїм правом вето, щоб загальмувати санкції проти Росії, і виступає проти вступу України до Є С.
Я не дозволю одній країні визначити майбутнє всієї Європи. Це питання всього Євросоюзу та всього європейського континенту. Існує єдність, двадцять шість країн погоджуються, що Україна повинна приєднатися до нас, тим паче, що вона демонструє дивовижний прогрес навіть під час війни.
Господарка саміту, прем'єрка Данії, визнала, європейці недооцінили загрозу з боку Росії, а рішення щодо оборони ухвалюють надто повільно. Тож Європа перебуває в найскладнішій та найнебезпечнішій ситуації з часів закінчення Другої світової війни. Мете Фредеріксен наголосила, підтримка України – це внесок у захист всієї Європи, адже наша країна – це перша лінія оборони Європи. За словами данської прем'єрки, серед наступних кроків Є С буде посилення військової та фінансової підтримки України, переозброєння європейських країн і посилення виробництва своїх дронів та технологій боротьби з ворожими безпілотниками. І у цьому її підтримують більшість європейських країн. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.